Ця рослина належить до родини айстрових. Вона дуже поширена в Європі, в Азії. Її колись використовували навіть запорізькі козаки. Називається деревій. Має дуже лікувальні властивості, зупиняє кров, гоїть рани, лікує печінку, лікує нирки. Але найцікавіше, що вона дуже добре себе поводить із родовиком лікарським, і їх можна робити таку суміш, і вони дають дуже добрий результат. Це вже одна з останніх рослин, які тепер квітують, бо вже літо від'їжджає з Космача. Хто ще може зібрати цієї рослини, прошу собі набрати на зиму, аби ви мали чим лікуватися. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал.